Я справді вважаю, що першим планом було Віталія Шабуніна посадити. І цей план поки зупинили. В ніч з п'ятниці на суботу Держбюро розслідувань повідомило про підозру одному з найвідоміших українських громадських активістів, нагадаю тим, хто все пропустив, голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну. Кілька джерел стверджують, що Зеленський особисто на ставці згадував і Шабуніна, і законопроект, і піднімав загалом це питання. Про це знають в Центрі протидії корупції. Ось як про це написало видання «Дзеркало тижня» у вихідні у редакційній заяві з вимогами припинити тиск. Історію з Бюро економічної безпеки і безпрецедентну ситуацію з обшуками у Віталія Шабуніна без ухвали суду неможливо списати на ексцес виконавця, бо кожного дня, коли Шабунін перебував у своїй частині, офіцери мали наказ фотографувати його за важкою роботою і надсилати ці фото на Банкову. Це правда. До речі, про це мені розповідав сам Віталій, що його за роботою в Харкові фотографували і кудись звітували. А далі «Дзеркало тижня» пише: саме щодо Шабуніна президент Зеленський порушував питання на ставці. Мені особисто невідомо у випадку з Шабуніним, в якій формі Зеленський озвучував своє невдоволення ним і Центром протидії корупції на ставці, як стверджують різні джерела. Було це обуренням, абстрактним побажанням чи доріканням на кшталт «а ви тут для чого тоді розсілись, орли», яке виконавці кинулись виконувати так, як вистачило мізків, чи це було прямим його розпорядженням і наказом зробити так, щоб цієї проблеми не було. Я не знаю, я можу тільки припущення робити, тому не буду, але мені шкода, що серед достойних мужів на ставці не знайшлось нікого, хто б озвучив це, хто б виступив проти, хто б якось натякнув верховному головнокомандувачу, що вони усі стають чимось схожі на політбюро. Чи на оте дійство, коли Наришкін і інші Патрушеви блеяли перед Путіним лютому двадцять другого. Всі вони своїм мовчанням цими днями допомагають прочиняти двері в пекло, двері в диктатуру.